Ми підтримуємо бригади екстреної медичної допомоги, які їдуть на передову. Це надзвичайно важливо, що послуги цих бригад були там доступними. Дійснюємо сотні виїздів додому до пацієнтів. Також люди можуть відвідувати лікарів первинної ланки, тому що одна з проблем по всій Україні, але особливо на сході та півдні, це нестача медичних працівників. Оскільки люди виїхали, виїхали і медичні працівники, і щодо медичних працівників є ду. Думаю, важливо не забувати, що у нас було три з гаком років війни і два з гаком роки ковіду. Тож вони були на передовій протягом останніх п'яти років. Як ми можемо підтримати їх? з одного боку, я бачу, що система охорони здоров'я функціонує, але я також бачу, що нам потрібно постійно її підтримувати, щоб вона була стійкою, а послуги були доступними для людей.